А потім розповідайте, нудно вам чи не нудно.
Мені тут, отвечаю, тут так весело. Приходьте на зйомку. О, до речі, приходьте на зйомку. Кому там не весело? Приходьте на зйомку, ми будемо.
Привіт! Ви на новому каналі Ганна Бейбі. А я нормально Бейбі сказав?
А давай отак от класно.
Чо, норм... А, о, точно, давай.
Привіт!
Тримай.
Ви... Привіт!
Так, короче, я просто базарю все, нічого не
Привіт! Ви на новому каналі Ганна Бейбі і в ефірі шоу Стасяна. Досить прелюдій, починаємо!
Шоу Стасяна?
Да.
Шо?
Шоу Стасяна. Ти сам так сказав.
Окей. Ні, я не казав так.
Шоу Стасяна випуск.
Ні? Казав?
Було діло.
Що, ну що, давайте, друзі, запишемо офігенний випуск сьогодні, так?
Короче, со старта про шоу Станіслава Жеребчука випуск.
Так, давайте, давай.
Понял, бля? Бо Станіслав Жеребчук — це є бренд. Він актор. Він актор в кожному кліпі Ганна Бейбі.
У мене TikTok канал називається Гігабренд.
Гігабренд.
Пафосно, пафосно.
А я казав, а я казав.
І так, Єгора Хроменко, розкажіть, будь ласка, історію того, як ви потрапили сьогодні сюди, в цю кімнату.
Отам камера.
І так, пані та панове, я хочу сказати, що це через ліжко.
Отам камера.
Це, да. Хоча, дивлячись на Ганну, можна сказати, що на жаль. Так от, продовжимо. У перших двох випусках я замітив таку тенденцію, що у Стаса проблеми зі сценарієм. То він забуває його написати, то він його забуває. Тому я взяв ініціативу в свої руки і написав сценарій. Давайте я почну вам задавати питання. Питання будуть дуже важливі і цікаві.
Так.
Стас, хто сильніший, акула чи медвідь?
Поле битви, ринг.
Ні, космос. Космос. Щоб були рівні умови, це все має бути в вакуумі.
Ведмідь переможе, він же ж, типу, важче. А в космосі яке правило?
А якщо тигрова акула?
Знаєш, яке в космосі правило? Поставив іконку на станції Мир, ти защищен.
А якщо в бінокль не видно, тоді.
Боженька з тобою.
У ведмедя 5 точок атаки, у акули одна. Я думаю, що ведмідь більш sustainable в цьому плані. Ну, акула тільки хавальником може щось ховати.
Але у неї до радів зубов.
І що? От все, вона піймала руку, і все. У ведмедя залишилося 4 точки атаки, він її тупо роз'їбе.
А якщо це Вінні-Пух?
Да Вінні-Пух її ще й насить в цю акулу після того.
<laughs> В пузирь.
Так, все, розібралися з медведем і акулою, все, знайшли правильну відповідь.
Так яка правильно?
Давайте...
Ведмідь, да?
Да, ведмідь, так і планувалось. А що, до речі, Стас сказав? Бо я його не слухав просто.
А ось так планувалося.
Панчлайн!
Ти не міг мене слухати, бо ти, типа, входив в... Ні, я слухав новий трек Ганна Бейбі ганьба!
Ні, я просто.
Добре, переходимо до наступного питання. Тимур, давай уявимо ситуацію, що ти вмієш грати на барабанах.
Давай.
Давай, реально.
Було б реально.
Я був таким щасливим.
Було б так
І тебе запрошують грати у гурт Metallica. А також тебе запрошують одночасно з цим грати у гурт Gannababy. І тобі треба зробити вибір, в який гурт ти прийдеш.
Якщо я вмію грати на барабан?
Якщо ти вмієш, ми ж уявляємо цю ситуацію.
В Metallica, блядь, вже ж. Що мені?
Ти впевнений, що даєш таку відповідь, коли поруч з тобою одногрупники сидять?
Одногрупники? Ми ж вже випускники.
Ні, все правильно, все правильно, все правильно. Ти йдеш в Metallica.
Да.
Бо в Metallica ти отримуєш дохуя бабок.
Да!
Знімальщик на Ганна Бей.
Я знаю точно, що я роблю, коли я йду в Metallica грати. Ну я вже вмію грати.
І що ти будеш? От що б ти робив, давай.
От якщо б я одна... Я би тупо качався, тому що, сука, вивозити те, що вивозить Ларс Ульріх, це пиздец. Ну там реально 2 години концерти, куди... О, я точно знаю, що я буду робити, коли я піду в Metallica. Я буду нюхати.
Пісюн.
Тупо Gannababy буде самий багатий гурт в Україні, тому що я буду барабанщиком Metallica.
У всій студії плавати. А ви знаєте, що ще буде? Ганна Бейбі буде завжди на розігрівах Metallica.
О, ще по договорняку реально.
І барабанщик вивозить два концерти поспіль.
Так.
Так, два питання вже було оголошено, переходимо до третього. Ганна, скажи, чому ти така гарненька?
Не в бров, а в око.
А ну, давай по фактам реально роз'їби. Чому ти гарненька?
Що ти
Давай.
Да, люди мають це знати.
гарненька, Ганна? Вперед.
Та ну що, мамка, папка, там, типа, туди-сюди, правильна математика, котра кількість міліметрів від носа до рота, до всього. Та ну це ж, типа, ну що? Ви знаєте?
Тобто є пропорції?
Ну,
Так?
Що, серйозно?
да, що, звичайно.
Звичайно. Ти що, думаєш, художники від фонаря малюють щось гарне?
Є про...
А я вам, знаєте, розкажу іншу історію.
Так а що гарно вони малюють? Ладно, окей.
У мене в Йорданії, я ж в Йорданії навчалася, у мене там був такий друг Мухаммед Акубе. Ти про нього?
<laughs> Такой тип.
А ти його зустрічав?
Я його знаю.
І коли Тимур до мене приїхав в гості в Йорданію, він побачив Мухаммеда, він каже: Ганна, в тебе що, є раб? Коротше,
Тимур сказав таке?
да.
Ми його відміняємо. Ми відміняємо Тимура Соловйова.
Він зараз сідає на лаву запасних разом поруч з Кенні Вестом.
Ми його скасовуємо.
Скасовуємо, да. Проблема Мухаммеда була в тому, що він мусульманин. І він такий мусульманин, що просто він із тих, хто говорить, що геїв треба вішати, скидувати з останнього поверху. Ну, коротше, він дуже...
В суботу він ходив в мечеть.
Короче, робив собі алібі.
Ну, <laughs> в п'ятницю він ходив в мечеть.
Чи в п'ятницю.
Але я думала, що Мухаммед, він, в принципі, якби гей, але він не може відкрити це в собі, тому що він мусульманин.
Ну, в його society.
Да, тобто і у нього всередині ось така серйозна проблема, тобто така криза, що він, типа, якби гей, але він, коротше, потім виявилося, що він в мене закоханий. І він мене закоханий, він мені зізнався. Я йому сказала, що, типа, ну, типу, вибач, у нас немає в мене відповідного, типа, відчуття до тебе. І він почав мене обсирати.
А це правильно, от правильно.
Да, бой!
Він почав мене обсирати, і він почав мені казати: ти українка, українки красиві, і ти теж красива, але ти не найкрасивіша, ти вообще свої зуби бачила. You are not that pretty, you are not, have you seen your teeth? Have you seen your teeth?
Оце roasting, реально.
Прикинь.
Одразу ж після відмови.
Стас, а можеш під оцю промову якийсь біт накласти, щоб це як реп звучав?
Ганна, в тебе що, я раб? Я ж в Йорданії навчалася. Геїв треба вішати, скидувати з останнього поверху.
І це правильна відповідь, і у нас перше коло питань закінчено.
Ого.
Ну покажи сценарій, покажи. Я хочу побачити цю правильну відповідь. Там де написано, що у Ганни зуби погані.
Мухаммед, про Мухаммеда що, реально скрипт про Мухаммеда?
Мухаммед.
Как?
Космос.
Бать, ти готувався? Космос. Космос.
От кожне матюк, котрий вилітає з твого рота, потім комусь треба зам'ючувати.
Стас.
Опа! Якраз відкриваємо тему матюків, і наступне питання до Стаса. Стас, скажи, ти так часто матюкаєшся в камеру? Це ж як негарно. А що якщо у нас якісь діти дивляться? Це ж...
Я це врахував. Я це врахував ще в 18-му році. На X-Factor. Я звертав увагу на те, коли камера на нас дивиться. Коли камера дивиться, я вмикав тупо матопотік. Одразу, типу, від мене, коротше, як від чоботаря. Отак от, тупо. Я хотів зробити так, щоб монтажерам було чим зайнятися, реально.
Я хотіла сказати, що ми коли прийшли на X-Factor, ми ще стоїмо під ось цим будинком культури на КПІ. Величезна кількість людей, там всі такі розодягнені, там всі там...
Всі так хочуть лізти в кадр, всі прям...
Да, всі... І тут до нас, що, типу, такого гурту з трьох, до нас підходить хтось і такий до Стаса, такий: ти, іди сюди.
А, у Стаса зелений.
Забирай від нас Стаса, і Стас просто там, ти біжиш попереду всього натовпу, ти там робиш ті трюки, ти там робиш те. А потім зрозуміли, наскільки воно матюкливе, що у нього навіть...
Так реально на нього одягнули мікрофон, а потім типа, так, слухай, давай.
Давайте знімемо з нього петличку.
Да, давай.
Так, знаєш, що той X-Factor
Красиве, красиве, але матюкливе.
стартував з перший кадр X-Factor, як я на скейті їжджу?
Ну, що, підемо ще на X-Factor?
Да?
Ні.
А давайте, ходімо.
Та що вам там
Це
Та давай.
робити? Який X-фактор, йопти?
проїб часу. Можемо, але якщо ми не будемо там сидіти от реально по 4 години, ну це просто жесть.
Блядь, ми будемо. Ну це ж зйомка.
Не будемо, ми з'їмося, ми запишемося, ми з'їмося. А ви знали, що на X-Factor діти працювали, до речі, actually, типа underage діти, оці всі менеджери, що ходять там, типа,
Волонтери.
волонтери.
Їх не годували, ми їм купляли піцу, щоб вони хоч щось поїли. Неповнолітні працюють на X-Factor цілі зміни по 12 годин, а то і більше.
Так, яких 12? Там 16 годин несеться.
Ну, коротше, багато годин.
Ну, там скільки? Там, здається, 14-річна була дівчина і 16-річна, да?
От це тільки при нас, реально.
Ну, це типу ті, з ким ми знайомились.
Знаєте, в чому фішка? Я прийшов сюди сьогодні як ведучий, але весь хронометраж 99% сьогоднішнього дня вони пиздять щось, а я теж хочу в камеру поговорити.
Так все правильно. Говори.
Да, от.
Ганна Бейбі!
О, ніхуя ти накачаний, алло.
Так, дівчата, підписуйтесь на новий канал. У нас тут бувають такі сексуальні хлопці, не тільки ось ці два ушмарга. Що тобі сподобалось?
Банально просто. Да, було доволі забавно, мені сподобалось.
Що, серйозно?
Да, ще й піци похавав.
Так ти ж.
Ти ж її привіз.
Які в тебе плани на 23-й?
О, дуже багато. Дуже, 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 дуже.
Давай, розказуй.
Нещодавно у мене був дебют. Я був організатором і ведучим гітарного батлу. Тимур же в темі, а остальні ребята не знають. Я, короче, вирішив зробити таке музичне шоу. І знаєте, воно виявилось доволі успішне. Зібрав 200, майже 300 людей народу в Черкасах. І дуже багато хороших відгуків чув в свій адрес. І так мені дякували там: чувак, дякую, що зробив щось цікаве, було цікаво слухати. От. І я настільки цим загорівся, що я планую зробити продовження. Тому я зараз всі свої сили, всю свою енергію буду направляти у продовження цієї всієї авантюри з гітарними батлами, щоб вийти на новий рівень. І зустрінемось, друзі, з вами теж на Ютубі, бо...
Теж плануєш?
Да.
Actually, музичний контент.
Да. До речі, це відповідь на питання, чому я тут? Щоб потренуватися, як я буду виглядати на Ютубі. Все так просто виявилось.
О, прикольно.
А тут залежить від того, з ким ти будеш в камері на Ютубі, розумієш?
З дівчинкою, вокалісткою, вона дуже гарна.
З дівчинкою вокалісткою. Якщо вона не буде тебе перебивати, як ото ми перебиваємо, а у тебе буде потік якийсь, то, в принципі, може бути краще.
Так, подожди, а про що буде твоє шоу? Ні, чекай, про що буде шоу цікаво? Мені...
Це буде гітарний батл.
Про що буде шоу, ми
YouTube шоу, гітарний батл.
Ні, я.
дізнаємося потім.
Де завжди треба казати, що треба лайкати і підписуватися на канал. І чому? Лайкати і коментувати — це найголовніше. Підписуватися на канал — то таке діло. А от лайкати відос і коментувати — це must.
А також слухати новий трек Ганна Бейбі. ГАНЬБА!